Сьогодні публічно. А до цього таких зустрічей було проведено дуже багато, в більш розширеному складі, коли ми напрацьовували ряд змін в законодавстві України, яких потребують сьогодні громади, які потребують громадяни. І насправді ключова роль в проведенні реформ, я хочу підкреслити те, що у нас немає вибору сьогодні робити реформи або не робити. Ми маємо робити зміни, маємо реформувати країну, бо так, як є сьогодні, так більше не буде. І всі мають це усвідомлювати. Пройшла підготовча робота. Ми підготували ряд спільних законопроєктів, які були ухвалені урядом або були внесені депутатами, по яким маємо спільну позицію, які дозволять і розпочати децентралізацію влади, і формувати якісну регіональну політику, передати функції містобудування і архітектури на місця, функція, яка була забрана брутально у територіальних громад. А зміни провести в двох законах дуже важливих. Це питання фінансової децентралізації, податковий кодекс, а також бюджетний кодекс, який дозволить громадам нарешті залишати кошти, частину коштів, які вони заробляють, і реінвестувати у власне життя, в якість власного життя. Крім того, у нас є питання, які врегульовують гострі проблеми житлово-комунального господарства, знищують монополію ЖЕКів, відкривають облік і все те, що сьогодні закрито від громадян, що теж є дуже позитивними кроками, які дозволять нам змінювати системи життя, врешті-решт, то, що хочуть люди. Рішення прийнято, вони обговорені, вони узгоджені зі всіма учасниками процесу, я маю на увазі з громадянським суспільством, асоціаціями органів місцевого самоврядування. Зараз ключова позиція парламенту. 226 голосів нам потрібно для того, щоб цей пакет законів був прийнятий. На превеликий жаль, на даний момент ми не бачимо, що ці закони будуть проголосовані, принаймні завтра. Тому є два варіанти у цього парламенту. Або він проголосує і зробить, виконає свою функцію, і ми з 1 січня розпочнемо справжню децентралізацію, до якої ми готові, початок децентралізації. Друга позиція, він може цього не зробити, а тоді величезна функція ця буде покладена на новий парламент, який приречений прийняти ці рішення і розпочати не тільки ці рішення, а й ряд інших рішень, які дозволять розпочати сам процес децентралізації. Тобто сьогодні можливо сказати, що і реанімаційний пакет реформ, і асоціації, і експерти провідні українські, і в тому числі наші партнери європейські, з якими ми сьогодні працюємо, партнери, які представляють інші країни світові, міжнародні фінансові організації, з якими ми працюємо, напрацювали ряд рішень, які потребують прийняття. Ну, я думаю, що далі Тетяна Бойко візьме слово. Ну і далі будемо спілкуватися.
Доброго дня.